Наша бджілка день за днем будь слухняною навчалась. Та для вас вона, дітей, в прикладах все розказала. Так ось звикла вже всі дні у неділю відлітати, що обов'язки свої вже забула виповняти. Мати бджілка зранку всіх знову кличе до роботи. Маї і бджілці ще одній. Ви летіть за рів глибокий. Там я бачила, цвіте уже рясно дуже гречка. І мені ви принесете меду гречаного глечик. Добре, Майя каже їй, полечу я неодмінно. Та так хочеться вже їй швидше в дупло летіти. Друга каже, полечу краще на лужок барвистий. Мед гречаний не люблю, він гіркий, як можна їсти? Та, подумавши ще мить, все ж на гречку полетіла. Майя ж вже в дуплі сидить, їй до меду нема діла. Вже чекає, що сова знов цікавеньке розкаже. І сова розпочала свою розповідь цікаву. Були у батька два сини. Обидва начебто слухняні. Батька слухались вони, що казав, усе сповняли. Але різна та була у братів ота слухняність. Розсудіть самі, хто вам був же батькові слухняним. Попросив одного він у виноградник працювати. Відповів, піду я, син. І не пішов, не слухав тата. І до другого мерщій теж сказав таке є слово. Той же тільки відповів батькові, та я не хочу. Але потім все ж пішов батькові допомагати. То скажи но мені, хто з двох синів тих був слухняним? Майя вмить відповіла, ну, звичайно, що син другий. Знов сова розповіла притчу ту про мене, друзі. Це сьогодні я була, як отой син неслухняна, бо по мед я не пішла, хоч летіть пообіцяла. Дітки, не робіть ви так, будьте ви батькам слухняні. Буде тоді добре вам, вас Господь тоді похвалить.
Слухай, Майя, ще одну. Вас, діточки, батьки, безмірно люблять, піклуються з любов'ю кожний день. Слухняними потрібно тільки бути, щоб не засмучувались батьки через дітей. Ісус історію таку розповідав про сина, що не слухався він батька. Як він своєму батькові сказав, щоб той віддав його частину спадку. І батько дав, і, взявши той, пішов. Пішов від батька у краї далекі, там жив розкішно і усе своє майно із друзями розтратив дуже швидко. І друзі відвернулися усі, бо вже грошей у нього не лишилось, і у життя прийшли голодні дні. Ніхто не проявив до нього милість. Найнявся він тоді пасти свиней. Хотів хоча б поїсти, що ті їли, та не давав ніхто йому і це. Отак завжди голодним і ходив він. Одного разу так собі сказав: піду я, повернусь до свого батька. У нього слуги всі голодні не сидять, у кожного з них хліба з позостатком. І так назад до батька він пішов. А батько, як побачив по дорозі, побіг назустріч і обійняв його. Син на коліна впав поперед нього. Просив він батька: ти мені пробач, прийми мене робітником до себе. Не гідний більше сином бути я, хоч бути б серед наймитів у тебе. Батько ж звелів одежу принести і персня дав на руку дорогого, теля годоване зарізати звелів. Поверненням радів він сина свого. Так, друзі, і небесний наш Отець. Він кожного чека, як свого сина. До нього йди, зустріне він тебе, бо кожен з нас для нього є дитина.